Це вказують не тільки Росії, вони це кажуть і Україні. І, судячи з усього, напевне, ця тема була дуже серйозно педальована Сі Цзіньпіном під час телефонної розмови, і це виглядало недобре. Давайте згадаємо, тільки закінчилася розмова, в Китаї шквалом пішли повідомлення преси про те, що вона була, про мирні ініціативи Китаю, про те, що має бути мир, мир здобувається тільки в перемогах. Наше завдання Китаю посадити за один стіл Путіна і Зеленського, про що вони будуть домовлятися, це вже не наша справа. Китай вмивав руки. Це були чіткі заяви в пресі, і подібні речі підтвердив потім і Сі Цзіньпін, і підтвердило Міністерство закордонних справ Китаю. Українська сторона повідомила, відбулась розмова. Тривала, хороша, потрібна розмова, ми на неї дуже розраховували. Мовчанка довга. Китаї вже все сказали. Починають в Китаї вже по другому разу коментувати українська сторона. Ми багато говорили, ми домовилися про мирні, добрі, хороші стосунки, економічні взаємозв'язки і все інше з Китаєм. Перепрошую, ну не про взаємозв'язки з Китаєм іде мова і цікавить всіх. Цікавить ставлення Китаю до війни в Україні. Жодного слова в другому подачі інформації щодо цього немає. Більше того, Зеленський додає, що ми зараз відновлюємо співпрацю економічну, все інше. Я підписав указ про направлення посла України в Китай і все інше. Про те, що говорили про війну, жодного слова. Китайська преса по третьому разу вже на рівні аналітиків, оглядачів, професорів університетів починає вже в пресі розписувати, як там, що має відбуватися. Єдине, що різко помінявся контент. До того розказував про Україну як про агресора, який напав на Росію. Саме так китайська преса писала, ну дуже спрощено, насправді дуже негативно, про нацизм в Україні, все інше. А після того раптом почала писати позитивно. Тобто було в Києві, ну якщо Сі розмовляє з лідером якоїсь країни, про неї не можна погано висловлюватися. Сі, він же ж Бог, імператор, він не може з негідниками розмовляти. Тому Україна відразу стала хорошими хлопцями, гарними. Китайці відразу перевзулися на ходу на 180 градусів, прості китайці. В нас після півтори доби нарешті появляються несміливі відповіді китайцям. Україна може вести переговори з Росією тільки про її капітуляцію і про репарації, каже Резніков і ще там хтось. Наші переговори з Росією не можуть бути ніколи про поступки територіями, каже там Подоляк і ще там хтось. Зеленський уникає щось говорити, тому що Зеленський, якщо щось каже, його можуть китайці дуже серйозно взжучити, дуже болісно. Вибачте, Володимир Олександрович, ви брешете, ми про це не говорили. Вже було таке з американцями, коли Зеленський про щось розповів, як вони там розмовляли, про що здається, з Трампом, а з адміністрації Трампу, чи з Держдепу, дуже чітко відповіли, це брехня, ми про це не говорили, ви збрехали.
Тому насправді зараз він боїться щось сказати, і про Китай Зеленський не говорив майже нічого, крім того, що він збирається там з ними відновлювати економічні відносини. Тобто про мир, власне кажучи, за ініціативою Китаю він змовчав. І тільки ті, хто не є офіційними речниками з цього питання, це все дуже активно коментували. Це означає одне, що були зроблені від Китаю такі пропозиції і в такій безапеляційній формі, що українська сторона зрозуміла, що якщо їх прийняти, то це смерть, то народ винесе на вилах. І тому українська сторона вирішила цього просто не коментувати і спустити на гальмах, пропетляти. Що це означає? Це означає, що розмова була погана або дуже погана. Але вона була зупинена в певний момент, тому що є українська армія, є українське суспільство, і тому жодна влада не ризикне перейти певну межу. І тому вона не була перейдена, ми списали так, ніби розмови з Китаєм і не було. Тепер щодо дій Китаю щодо Росії. Насправді, відносини Китаю з Росією почали псуватися давніше. Ця війна, яка триває довго і безнадійно, для Китаю стала збитковою. Через неї він не зміг тоді, коли Путін обіцяв, що це буде миттєва війна, він думав під неї захопити Тайвань. Зараз, коли ця війна продовжилася і вона винесла стільки бруду, стільки жаху, стільки крові, він не може зараз нічого робити, він занадто прив'язував тоді Тайвань. Вони вже сказали, це не треба порівнювати, Тайвань – наша вічна територія, всі ми визнана як Китай, все інше, але вже повернутися до тієї теми йому трудно. Путін винен для нього, для Сі Цзіньпіна, як він вважає, в тому, що Тайвань досі не китайський. Путін винен в тому, що пішов певний хаос на тій продукції, яку Китай дуже сильно споживає, енергоносії і харчова продукція. Це невигідно, це коштує дуже дорого. Китай опинився під дуже пильною увагою західних оглядачів, чи не продає він Росії щось таке, чого не треба, і під загрозами санкцій, що Китаю дуже не подобається. І тому Китай не є задоволений Путіним, і вони потрошки нарощували тиск. Ми бачили, наскільки зверхньо і зневажливо Сі поводився з Путіним у Москві. І головний пункт – це коли в спину Сі Цзіньпіну Путін вирішив кинути каменюку. Це історія, коли це був меседж виключно для Сі Цзіньпіна про переведення ядерної зброї російської, навіть не переведення, а передачу Білорусі.
Угу. До Білорусі.
Сі на це просто визвірився. Це була персональна образа. Причому чітко спрямована, і після того він мав якимось чином відімстити. Він буде мстити не один і не два рази. І тому голосування в ООН, воно має дві підстави. Перша підстава – він не Україні допомагає. Він в даному випадку в певній мірі мстить Путіну і дає йому по морді. Але давайте не забуватися, це не була резолюція про Україну. Це була резолюція про спільні певні дії, про узгодження позицій між Організацією Об'єднаних Націй і Радою Європи, Європейським Союзом, якого дуже Сі Цзіньпін не любить, а Радою Європи.
І крім всього іншого, там був один пункт про визнання атак Росії нападів як агресії на Україну і на Грузію. Визнання як агресії, воєнних злочинів і тому подібне. Оскільки це визнала Рада Європи, і ООН з цим погоджується, і ми підтримуємо цю позицію, ми їх синхронізуємо. Це єдиний пункт з дуже багатьох. А тепер дивимося, які козирі Китаю від цього. Пункт перший. Він протиставляє Раду Європи Європейському Союзу. Європейський Союз він не любить, а Рада Європи, ну це такий, знаєте, світоглядний орган. Він задає певні параметри для всього європейського континенту. І тому в цій ситуації йому він не є шкідливий. Він протистоїть Євросоюзу, він хоче їх розбалансувати, те, що він при допомозі Макрона почав робити і тому подібне. І тому Китаю цей варіант підтримки Ради Європи, в принципі, корисний. Китаю бажано концентрувати певну увагу, відводячи центр ухвалення основних рішень від США. Європа для нього не є основним, головним, визначальним супротивником. Супротивник Китаю – Сполучені Штати Америки. В такому випадку ця резолюція, ну, вона не є антиамериканською, ні чуть-чуть, Америка проголосувала за неї, але вона зміщує акцент. Центр уваги – це є Рада Європи. Рада Європи вперше на такому рівні набуває вищої правосуб'єктності, якої вона ніколи поза межами європейського континенту не мала. Раптом рішення Ради Європи стають значимими для світового масштабу. Чи Китай міг це не підтримати? Та ніколи, це йому дуже вигідно. Це протиставлення для США. Тому Китай мав голосувати за це рішення. Інша річ, що логічно було, якби Китай ставив ультиматуми, що, мовляв, обов'язково зніміть поправку, якою вводилося, це ж поправкою введений пункт про відповідальність Росії за воєнні злочини. Він на цьому особливо не наполягав. Ну, це вже дрібна помста. Тому поки що я би сказав так, обережніше з Китаєм. Китай дуже важлива країна. Те, що в нас там два з гаком роки нема посла, це злочин проти української дипломатії цієї влади. Рябікіна я трохи знаю. Пункт перший. Ми разом обиралися в 2000 році на довиборах на 10 звільнених округів, і тому трошки між собою контактували додатково. Ми разом зайшли в Верховну Раду, трошки були там нові. Ми разом були в одній депутатській групі «Центр» певний період. Після того ми там трохи розійшлися, він пішов в нашу Україну до Ющенка. Але Рябікін перший, він все-таки кон'юнктурник. Яка влада, там і Рябікін. Кучма, він з Кучмою. Ющенко прийшов, він відразу прийшов в нашу Україну. До того Литвин був сильний, він був в групі «Центр», яка орієнтувалася на Литвина. Тільки там став Янукович президентом, він відразу пішов до Януковича підтримувати його політичну силу. Став Зеленський, він став підтримувати Зеленського. Він політично безхребетний, ну але він технар.
Він вміла людина, але він себе шукає, він шарпаний. Ви подивіться на його трубу біографію, те, що там в Вікіпедії вже десь пишуть, то це тільки, мабуть, тільки третина. Ким він тільки не був, скрізь на керівних посадах. І от в його біографії є те, що він був нашим українським послом у Данії. В Данії, ну, перше, Данія не така велика країна, не така потужна політика в нас щодо неї. Друге, там дуже слабеньке посольство. Він туди прийшов, він думав, що він щось зробить. Нічого він там зробити не зміг, тому що підтримки з Києва достатньо не було. За рік він звідти вже пішов, чи йому дали якусь іншу роботу, він за неї не тримався, але є два позитиви і один негатив. Два позитиви. Перше, цей чоловік напористий, дуже амбітний, і йому хочеться чогось реального досягнути, і в нього є певний, хоч мінімальний, але дипломатичний досвід. Це не Ілащочка з її сексологічними там ідеями всім. Він рік попрацював на посаді посла української держави. Він знає протокол, він розуміє, це вам не Єрмак, це вам не Зеленський, які ні в біса нічого не розуміють, але десь пнуться і щось себе показують. Це і дуже добре розуміє, що не можна піти на зустріч в тренувальному костюмі до короля чи королеви. От не можна, він це знає. Він знає, що і як потрібно говорити в Китаї. Більш-менш знає, тому що він розуміє значення тієї країни все. Тобто досвід реальний в нього є і пасіонарність в нього є. І другий момент з боку Китаю. Китай комуністична, дуже заскорузла в цих питаннях дипломатії держава. Там не можна працювати на рівні, який не відповідає певним їхнім стандартам. Ну, тобто можна, але ви ефекту не будете мати. Перше, не сприйміть за сексизм, але в Китаї послом жінка буде дуже слабо. Вони хочуть бачити мужчину і не молодого. Рябікін вже по віку підходить. Наша тимчасова повірена в Китаї – це відсутність посла, це відсутність взагалі дипломатичного представництва. Тому що, не тому, що вона погана, вона може бути хоч зараз послом України <coughs> в Філіппінах, в Південній Кореї, вона потягне, вона хороший дипломат. Але для Китаю її просто не існує, вона голе місце. Другий момент. Значить, має бути чоловік, має бути з якимось досвідом, бажано десь і партійним, от якщо десь є компартія, то їм бажано, щоб це був член політбюро, тощо. І він має бути або заступником, екс-заступником міністра закордонних справ, або членом уряду і міністром з якоїсь іншої спеціальності. Промислова політика у Рябікіна і всі його посади до того китайцям сподобаються, вони його сприймуть. А тепер мінус. 2 з гаком роки блокувати цю ситуацію. Україна викинута з китайської політики, просто взагалі нас там не існує. Про Україну всі китайці знають тільки з слів росіян. Тільки з їхніх слів. От що кажуть в Москві, так Китай і повторюють. Зараз Сі Цзіньпін вперше був раптом здивований, до речі, завдяки Макрону, і тут Макрону треба подякувати, що Україна, виявляється, не Росія. Для нього це було неочіканкою. <clears throat> І в цій ситуації зацікавленість певна буде, вони будуть переорієнтовуватися, але для цього треба дуже добре попрацювати.
Долати треба оці 2 роки відсутності, і основне – це треба приїхати, це треба набудувати відносини, знайомства. Це схід. Там немає простої, звичайної західної процедури, все для всіх однаково. Ти повинен комусь підмастити, ти знаєш, кому як потиснути руку, кому як треба голову схилити при вітанні, до кого треба зайти, а кого треба оминати при цих нинішніх ситуаціях. І це вивчається. Я думаю, що такі, як Рябікін, таке вивчають добре. Він, ще раз кажу, він дуже добре вчиться, він дуже вміла людина. Але для цього потрібно 5-6 місяців. Для налагодження контактів, ну, трошки більше 6 місяців, 7-8 місяців. Реально його ж тільки Агріман направили. Він реально до Китаю приїде найімовірніше. Ну, дай Боже, щоб швидше, але я думаю, що все-таки на початку літа або в середині літа. А почне працювати, коли здасть вірчі грамоти, коли почне нормально розуміти, що відбувається, до кого ходити і з ким працювати, це буде десь восени.
Щиро дякую вам за перегляд цього відео. Якщо вам сподобалося відео, не забудьте поставити вподобайку, поділитися ним у соцмережах і залишити коментар. Це дуже допомагає просуванню каналу. Також ви можете підтримати нашу роботу донатом. Кожен внесок дозволяє робити контент якіснішим і кращим. Посилання на банку та номер картки продубльовано в описі до цього і взагалі до кожного відео. Я дякую за вашу підтримку та довіру каналу Newsroom.